Бог воскресе із мертвих, на Великдень Він дає нам другий шанс під час посту, щоб ми виправили свої гріхи, щоб ми змінили своє життя, і це шанс для виправлення, для того, щоб бути якимось кращим.
Для мене це є особливий день. Я для себе багато нового під час посту, який у нас був тут в Зарваниці, для себе багато нового взяла, що потрібно більше зблизитися з Богом. І цей день, цей великий день, який прощаються всі гріхи, і ми святкуємо це разом зі своєю сім'єю.
Проводжу я Пасху завжди зі своїми батьками в родинному колі. До нас, ну, в мене дуже велика родина, і приїжджають всі, і племінники, і брат, і сестра. І все це так весело, ми граємось з писанками і крашенками. І, знаєте, є така гра, ніби, яке яйце розб'ється швидше. І ми завжди так маємо такі веселі змагання. Завжди допомагаємо батькам готуватися до цього. У нас постійно генеральне прибирання до цього, готування таке. Накриваємо на стіл, ходимо в гості.
Це, мабуть, найбільше свято в році. Я чомусь принципово не визнаю таких свят, як Новий рік, восьме березня і так далі. Але конкретно два свята – Різдво Христове та Воскресіння – це є найбільшими. Це чомусь, знаєте, весь оцей бруд, всі ці проблеми, які накопичились за рік, просто у Великдень вони просто зникають. І я починаю нове життя, новий рік якраз з Великодня.
Це той день, від якого ми починаємо новий відлік, новий спосіб мислення. Христос воскрес, Христос переміг смерть. Своїм воскресінням Христос показав, що ти, людино, маєш шанс бути святою. Ти, людино, можеш жити святим життям. І кожен, від кожного з нас залежить, як ми скористаємося цією можливістю. Чи цей день для нас буде звичайним днем, коли ми можемо просто посидіти, повеселитися, поспілкуватися, чи це буде день, коли ми зуміємо один одного по-справжньому, по-християнськи привітати.